У чому ж полягає блага Божа воля? У тому, щоб любити один одного, мати жаль та милосердя до інших. Ось воля Божа блага. А в чому полягає воля Божа благоугодна? Не кожен, хто чинить щось благе, чинить це благоугодно Богові. Буває, наприклад, що чоловік знаходить сироту, убогу і вродливу. Вона йому подобається через свою вроду, і він бере її та виховує, хоч як і вбогу сироту, але водночас і гарну собою. Ось це воля Божа блага, але не благоугодна, а благоугодна вона, коли хто чинить справу милосердя не з людських міркувань, але заради Бога, який заповідав це, заради самого добра, з одного жалю. Це благоугодно Богові. Нарешті, досконала Божа воля полягає у тому, щоб чинити справу милосердя не скупо, не ліниво і не з презирством, але з усіх сил і усім прагненням волі, творити милість так, ніби ти приймав її сам, і благодіяти так, ніби ти сам приймав благодіяння. Тоді виконується досконала Божа воля. Ось як виконує людина волю Божу благу і благоугодну і досконалу. Існують два види черевоугодництва. Перший, коли людина шукає смачної їжі і не завжди хоче їсти багато, втім смачно. Другий, коли людину долає об'їдання, і вона хоче їсти вже не так добрі харчі, не так дбає про їхній смак, як хоче лише їсти і їсти, не розбираючи, які харчі, і прагне тільки того, щоб наповнити черево. Перший називається гортаннобійстям, а другий – черевобійстям. Хто хоче взяти піст на очищення своїх гріхів, той повинен уникати обох цих видів черевоугодництва, бо ними задовільняється не потреба тіла, а пристрасть, і якщо хто вдається до них, то це ставиться йому в гріх. Коли ми постуємо, то повинні дотримуватися не тільки вище зазначеного правила, але слід нам утримуватися від усякого гріха, щоб як постимось червом, так нам постувати і язиком, стримуючись від наклепу, неправди, марнослів'я, приниження братії, від гніву і усякого іншого гріха, який твориться язиком. Слід також і очима постувати, тобто не дивитися на суєтні речі, не давати свободи очам, ні на кого не дивитися безсоромно і без страху. Також належить стримувати свої руки і ноги від усякого лихого діла. Що ми повинні мати на меті, коли відвідуємо один одного?
По-перше, ми повинні відвідувати один одного з любові. По-друге, для того, щоб чути Слово Боже, бо поміж братів краще пізнається Слово Боже. Коли чогось не знає один, те знає інший, і перший, запитуючи у нього, також дізнається. Нарешті, для того, щоб пізнавати свій душевний настрій і стан, і наслідувати життя інших, як чинив святий Антоній, в одного навчаючись лагідності, у другого смирення, у третього безмовності, і таким чином збираючи в собі чесноти кожного з відвідуваних. Коли зустрічаєшся з кимось, то найбільше слід остерігатися підозрілості, від якої виникає згубний осуд. Маю безліч прикладів, які доводять ту істину, що кожен судить про іншого згідно з власним станом. Наведу приклад. Припустимо, що якійсь людині довелося стояти вночі на якомусь місці і повз неї йдуть троє. Побачивши його, один із трьох думає, він чекає на когось, щоб зблудити. Другий – це мусить бути злодій. А третій – він змовився з кимось із сусіднього будинку, щоб разом піти на молитву, і чекає на нього. Ось троє бачили одну і ту саму людину на одному і тому ж місці, проте мали не одну і ту саму думку про нього, але один одну, другий іншу, а третій ще іншу. І, очевидно, кожен подумав згідно з власним станом, як чорножовчні й хирляві тіла будь-яку їжу, що вживають, перетворюють на погані соки, навіть якщо їжа була й корисною, так і душа з поганою вдачею зазнає шкоди від усякої речі, хоч би ці речі були і добрими. А хто має добру вдачу, той подібний до того, хто має здорове тіло, яке навіть вживаючи якусь шкідливу їжу, виробляє добрі соки. Так і ми, якщо маємо добру вдачу і перебуваємо в гарному настрої, то можемо отримувати користь від кожної речі, навіть якщо ця річ була б і некорисною. Чув я про одного брата, що коли він приходив до котрогось з братів і бачив його келію невиметеною і неприбраною, то казав собі подумки: блаженний цей брат, який відклав турботу про все земне і так спрямував увесь свій розум до неба, що не знаходить часу, щоб прибрати свою келію.
Також, якщо приходив до іншого і бачив його келію прибраною і виметеною і чистою, то знову казав до себе: як чиста душа цього брата, так і келія його чиста, і стан келії узгоджується зі станом його душі. І ніколи не казав він про когось, цей недбалий чи гордий, але завдяки своєму доброму настрою усіх бачив добрими і від усіх отримував користь. Благий Бог нехай подасть і нам такий же добрий настрій, щоб і ми могли отримувати користь від кожного і ніколи не помічати вад ближнього.